Доброго дня, шановні члени журі! Я Бойко Тетяна Олексіївна, учениця десятого Б класу Вінницького ліцею номер тридцять три. Науковий керівник Павлюк Світлана Юріївна, заступник директора з навчально-виховної роботи Вінницької області СЮН. Метою роботи є дослідження історії, технік, кольорів та символіки подільської вишивки, а також її значення у збереженні культурної спадщини України. Об'єктом даної науково-дослідницької роботи є традиційна подільська вишивка як феномен української культури. Завдання дослідження – дослідити історію та розвиток подільської вишивки, вивчити техніки, матеріали і регіональні особливості орнаментів і кольорів, розкрити символіку візерунків та популяризувати подільську вишивку як частину української культури. Висновок. У ході дослідження символіки традиційного подільського вбрання було проаналізовано основні світоглядні уявлення, які відображаються в орнаментах, кольорах і формах одягу, а також їх зв'язок з обрядами, природою та релігійними переконаннями жителів регіонів міста. Мета роботи – розкрити значення подільського одягу як важливого елемента культурної спадщини, що передає багатовікові традиції та цінності, була досягнута. Вишиванка – це не просто одяг, це душа народу, закодована в узорах, що зберігає історію, любов і мрію.